Битва за Бахмут – найтриваліша та одна з найкривавіших із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більша частина населення міста вже давно його покинула, втім є люди, які лишаються в Бахмуті. І ніхто достеменно не знає, скільки цивільних ще й досі там.
Мы ж не выходили, вот это нам.
Ми ж навіть не виходили. Нам оце сказали, що ми одні на вулиці лишилися. Може, на інших вулицях ще хтось лишився.
У цьому колишньому дитячому садочку в Костянтинівці, що в 30 кілометрах від Бахмута, облаштували тимчасовий притулок для біженців. Тут можна відпочити, отримати допомогу та обдумати подальші кроки з евакуації вглиб країни. Щоправда, Костянтинівку теж щодня обстрілюють, але не так інтенсивно, як Бахмут. Сам же Бахмут колись був домівкою для понад 70 тисяч людей. Тут видобували сіль, виробляли ігристі вина. Це було дуже зелене місто, кажуть мешканці.
Це було дуже, знаєте, дуже таке затишне і красиве місто. Дуже зелене. Бахмут у нас, він втопав в зелені. Розумієте, в нас було дуже багато троянд, у нас було дуже багато дерев. У нас всі вулиці Бахмута, вони були зеленими від дерев. Він був, знаєте, як великим домом, великим домом для дуже великої дружньої сім'ї.
Російська артилерія знищує місто метр за метром. Тут лишилися одні руїни. Деякі біженці кажуть, що навіть не змогли поховати своїх рідних та близьких, які загинули під завалами через удари росіян.
Невозможно было ж откопать там такие. Собаку придавило, мы с тем соседом, вот, который напротив, мы как-то ее 2 часа разбивали камни, вытаскивали, в общем, спасли собаку.
Неможливо ж було відкопати. От у нас собаку придавило, і ми з сусідом, який навпроти, ми от 2 години розбивали плити, каміння, витягали. Ну, врешті-решт собаку врятували і думали ж туди до підвалу дістатися, але там же ось такі брили.
И думали, что до подвала добраться, но там же ж, ну, вот такие вот глыбы.
Згідно останніх даних, більшу частину Бахмута контролюють війська країни-агресора. Втім, один мікрорайон на заході міста й досі тримають Збройні сили України. Юрій Мамон, Гезер Мордок, Голос Америки.